Олег Ляшко!
Шановні українці, браття і сестри, я знаю, коли ми зараз стоїмо на цій сцені, кожному з нас у серце цілиться лазерний приціл снайпера з «Беркуту». Ми з вами стоїмо і чуємо грохіт гранат, які ці бандити розривають, бо труять нас і вбивають. Сьогоднішній день, вісімнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, так само, як і двадцять другого січня дві тисячі чотирнадцятого року, назавжди увійде в історію України як кривавий вівторок. Кров на руках Януковича не лише до кінця його поганого життя, а Господь ні йому, ні його дітям, ні його роду не пробачить цієї крові, цих убитих, відібраних життів українців у боротьбі за владу. Я сьогодні був на Шовковичній, там, де беркутня есесівська, військові злочинці, які поставили себе проти українців, які поставили себе поза законом. Так оця есесівська беркутня стріляла і вбивала наших дітей. Але я бачив там молодь, отих молодих хлопців, дівчат, які, не боячись, ідуть і борються за країну. І я відчував від цього найбільшу гордість. Це означає, що в нашої країни є майбутнє. Янукович може втопити в крові Майдан. Янукович може пересадити, перестріляти нас, опозиційних депутатів. Але ні монголо-татарам, ні фашистським загарбникам, ні Януковичу, тим більше, політичному пігмею, не вдасться упокорити нашу країну. Не вдасться знищити і поставити на коліна нашу велику Україну. Я хочу звернутися зараз до тих українців, які не на Майдані.
Нам немає куди відступати. Ми всі ті, хто дбає про країну, хто хоче жити в вільній країні. Ми всі стоїмо тут. І я хочу, люди добрі, щоб ви дивилися на нас. Головне – це спокій. Головне – це не боятися. Головне – це вірити у власні сили. Бо на нашій стороні правда, і нам допомагає Господь Бог. І ні гранати, ні кулі, ні газ не злякають і не зупинять нас. Я хочу сказати мільйонам українцям і в Україні, і по всьому світу, розкиданих по всьому світу мільйонах українцях. Ми обов'язково переможемо. Все, що б не робив Янукович, це його кінець, це його програш. Влада, яка хоче триматися на крові, це не влада. І ми такої влади не потерпимо. Я хочу, щоб всі ви знали, всі ті, хто стоїть тут на Майданах, усі ті, хто їде зараз на Майдан, усі ті, хто готуються до кривавої ночі, яка, можливо, буде. Ми вже перемогли. Бо Україна повстала. Після трьох років панування банди Януковича Україна повстала. І нас не зупинити. Тому, люди добрі, шановні, дорогі мої українці, браття і сестри, ми вже перемогли. І що б вони не робили, вони нас не зупинять. Слава Україні!